Дивись, хто до тебе завітав. Містер математик і хто це?
Облако.
Ну, це, напевно, дощик, так, так іде, хмаринка. Дивись, яка вона сумна. Давай розвеселимо її. Вона хоче, щоб ти посміхнувся. <laughs> Дивись, бачиш? Ти посміхнувся, і сонечко вийшло, дощик закінчився. Ну що, давай будемо починати. Містер математик пропонує тобі сьогодні математичну вікторину. Непросту. Коли ти будеш відповідати на запитання, то ти будеш отримувати зірочки. Якщо ти отримуєш п'ять зірочок, ти отримуєш приз. Ну що, готовий? Давай, поїхали.
Так.
Отже, перше запитання від містера математика. Скажи, будь ласка, який олівець найдовший?
М, Зелений.
Так, молодчинка. Наступне питання. Уважно. Яка тваринка найменша?
Мис.
Так, правильно. Який овоч найважчий?
Тыква.
Так, гарбуз. Яка тваринка найповільніша?
Наверное, кот был с хвостом шевелит и головой.
Яка тваринка найповільніша? Медленна яка?
Черепаха.
Так, звичайно. Далі. Який предмет відмінний від інших за формою? Який предмет відрізняється від інших за формою?
М, Картина. Ну, она.
Так, правильно. І ти вже отримав першу зірочку. І це було просто розминка, це було легко. А тепер продовжуємо далі. Тепер запитання від містера математика. Шка- Скажи, будь ласка, що можна записати за допомогою чисел? Колір предмета, кількість предметів чи розташування предметів? Що ми записуємо за допомогою чисел?
М.
Ем, кількість.
Кількість предметів, колір чи розташування?
Корів.
Так що? Що ми записуємо?
Корів.
Колір.
Ем,
Дивись, в тебе є три варіанти відповіді. За допомогою чисел ми записуємо колір предмета, розташування предмета чи кількість предметів.
корінь.
Ну, колір це цвета, Тьом, кількість.
Кількість.
Колір це, да, червоний, зелений, жовтий.
Тьом, треба, щоб одна
Кількість.
Як ти думаєш, за допомогою чисел, що ми позначаємо?
М,
Ну, ти коли рахуєш предмети, так, ти же кількість рахуєш, да?
Ти тільки що сказав.
Скільки всього? І записуєш цифрами.
е,
Отже, що ми записуємо за допомогою чисел? Кількість предметів, колір це розташ... чи розташування?
м,
Подивись на екран. Що ти бачиш?
Конуси.
Так, скільки їх порахуй.
Шесть.
Отже, ти зараз порахував кількість і назвав число, і записав цифрою шість. Отже, скажи, будь ласка, що ми записуємо за допомогою чисел? Кількість предметів, так?
М, Да.
Так, що це так р- р- розгубився трішки. Не переживай, все буде добре. Отже, за допомогою чисел ми записуємо кількість предметів, нам допомагають цифри. Так, а тепер наступне питання від містера математика. Скажи, будь ласка, скільки всього існує цифр?
Цифру.
Так, ти викладав числовий ряд, пам'ятаєш, скільки цифр існує? Забув?
Эм, Сто.
Ні. Давай подивимося. Дивись, називай.
Ноль, один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять.
Так, а скільки цифр порахуй? Скільки ти цифр бачиш?
Эм,
Порахуй цифри.
ноль,
Ні, не так. Давай я тобі допоможу. Пор- Не називай, а рахуй, скільки ти значків бачиш. Один, два, три, чотири, п'ять, шість,
один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, вісім,
сім, вісім, дев'ять, Десять.
Десять.
Десять цифр всього існує. Цифра – це значок, яким ти позначаєш число. Чисел буга буває дуже багато, навіть не скажу скільки, їх просто неймовірно багато чисел. Але всі ці числа ми записуємо за допомогою всього десяти цифр. Ось вони на екрані. Запам'ятай, цифр всього десять. Зрозумів? Так. Наступне питання від містера математика. Яке число стоїть між шість та вісім?
М, Сім.
Так, молодець. Далі продовжуємо. Подивись, будь ласочка, на це число. Назви його.
Вісім.
Так, а тепер подивись на човники і скажи, на якому човнику пливе число вісім? На першому, на другому чи на третьому?
На первому.
Правильно, молодець. Продовжуємо далі. А тепер подивись і скажи, які числа пропущені під час лічби? На якої вони повітряні кульки зараз?
М, На первому.
Ти вважаєш, що пропущені цифри на, п- на червоні кульки? Ну, ми же бачимо тут цифру вісім і тут цифра вісім, тобто ви її не пропустили. Подивись, які числа пропустили. Давай ми сюди порахуй, і ти у- побачиш, які, якої цифри не вистачає. Давай со мною разом. Один, два, три.
Один, два, три,
А далі йде?
п'ять,
А повинна йти яка цифра?
п'ять,
Ні, до п'яти яка цифра повинна йти?
ем,
Ну, після трьох яка цифра йде?
чотири,
Чотири, а її тут немає. Отже, пропущена цифра чотири. Продовжуємо. П'ять, шість.
п'ять, шість,
А далі яка цифра повинна бути?
сім,
А її немає. Отже, знайди кульку, де ти бачиш чи- цифру сім і чотири. Якого вона кольору?
Синього.
Так, правильно, ось та кулька, на яку побігли наші цифри, які пропустили. І ти знову отримуєш зірочку. В тебе вже дві зірочки, я тебе вітаю з цим. А ми продовжуємо. Скажи, будь ласочка, яке число на один більше за три?
Один більше за три.
Ні, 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 на один більше, ніж три. Яке число? Яке число більше три на один?
Ну, два.
Ні, воно повинно бути більше на один, а не менше.
А, чотири.
Чотири. А яке число менше дев'яти на один?
Одинадцять.
Менше дев'яти, цифри де- числа дев'ять на один. Яке число менше дев'яти на один?
Сім.
Як це так? дев'ять відняти один буде сім. Ану, подумай.
А, вісім.
вісім. Подивись, в тебе на екрані дві цифри, два числа, чотири і вісім. Відкрий, будь ласка, свій зошит. Ми зараз з тобою будемо складати з цими числами приклад на віднімання. Відкривай зошит, ти його запишеш у зошит. <clears throat>
Господи, ручка упала.
Нічого буває. Це ти готовий записувати? Отже, подивись, в тебе два числа, чотири і вісім. Тобі потрібно скласти з ними приклад на віднімання. Який же в тебе вийде приклад?
Вісім. Вісім відняти чотири буде чотири.
Записуй. Записуй у зошит.
Вісім. Відняти чотири.
Дорівнює чотири.
Красанна.
Є. А тепер давай пригадаємо, як же називаються числа в прикладі на віднімання. Отже, про додавання ти знаєш. Перший доданок, другий доданок, сума.
Ну да.
А тепер приклад на віднімання. Отже, це як число називається?
Вісім.
Так, ну я- як називається це число в цьому прикладі?
Забув?
Забув.
Давайте з тобою нагадаємо. Отже, якщо ми від нього віднімаємо, то ми його зменшуємо, правильно?
Ну, зменшили.
Якщо ми від, ну, якщо ми від цього числа віднімаємо, воно зменшується?
Так.
Так, то, так, то його так і називають зменшуване. Повтори, будь ласка. Змен...
Зменшили.
Зменшуване. А число чотири ми віднімаємо, так?
Так.
Віднімаємо? То це від'ємник. Від'ємник. Повтори, будь ласка.
Від'ємник.
Від'ємник. А ось це те, що залишається. І ми називаємо це різниця. Повтори.
Різниця.
Різниця. Отже, перше число у прикладі на віднімання зменшуване, бо його зменшують. Друге число від'ємник, тому що його віднімають. І третє число різниця. І ми з тобою це повторили. Ми молодці. Йдемо далі. Будь ласочка, назви числа, які менше, ніж шість. Ось тебе внизу є цифри. Тобі потрібно назвати цифри, які менше, ніж число шість. Числа зна- треба назвати. Із тих, із тих, що ти бачиш на екрані, назви ті, які менше, ніж шість.
Ем, два, три, чотири.
Так. Два, три, чотири. Ще є? Ну, нема, всі останні більше, ніж шість.
Ноль.
І ти отримував, отримуєш ще одну зірочку. Отже, в тебе вже три зірочки. Я тебе вітаю. Ще треба дві набрати, щоб отримати приз. І зараз у нас руханка. Порухаємося трішечки. Що, продовжуємо з тобою? Отже, подивись. Тут у нас така гра навпаки. Раніше ми з тобою вставляли числа пропущені, а тут числа всі є, але ми не знаємо, це яке число тут е, повинно стояти. Отже, це склад якого числа? Подумай. Тобто всі ці один, шість, два і п'ять – це все буде сумою одне число.
М,
Яке ж це число буде?
Сім.
Так, молодець, і ти швидко впорався. А тепер треба тут поставити пропущені числа. Отже, ти знаєш, що це вже будиночок числа вісім. Отже, давай будемо заповнювати е, наші віконечки, які пропущені. Отже, тут один і сім, а тут яке число буде стояти?
Два.
Так, а тепер тут чотири і
Чотири.
Так, далі п'ять і три, а тут не вис-, не вистачає числа якого?
М, а, а, Чотири.
Ні. Ти повинен отримати вісім. В тебе є два. Якого числа не вистачає?
Шість.
Так, ну і остання цифра дуже легко. сім та...
Один.
Так, молодець, і ти впорався. Ух ти, до тебе прийшов м'ячик і хоче знову з тобою пограти і визначити два менших числа з числа дев'ять. Отже, м'ячик починає, а ти продовжуєш. дев'ять – це один і...
Вісім.
Так. дев'ять – це п'ять і...
І чотири.
Так. дев'ять – це чотири і...
П'ять.
Так. вісім і...
І один.
Так, молодець. сім і...
Сім і три.
Ні, подумай. сім і три – це буде десять, а в нас дев'ять.
А, два.
Так.
Два.
шість і...
І два.
Як це так? шість додати два буде дев'ять? Хіба?
Три.
Так. три і...
Три. І. І. Шість.
Правильно. І останнє два і...
Сім.
Та-да-да! Молодчинка! Супер! Ти отримав ще одну зірочку! Я тебе вітаю! Отже, дивись, в тебе вже чотири зірочки. І треба ще одну, щоб отримати приз. Давай будемо з тобою ще, ще трішечки.
Господи.
І містер Математик пропонує тобі попрацювати з десятками. Отже, назви це число.
Я за- забыл.
Давай пригадаємо. шість, де шістдесят.
Шістдесят.
І скільки ж це число має десятків? Подивись, один десяток, шість десятків чи сім десятків?
Ну, ти м, шість, ти навіть можеш в числі побачити кількість.
Шість.
Це чис- Тут число шість, шість десятків. А тепер ти можеш назвати це число?
Двадцять два.
Так, молодець. А тепер подивись, скільки десятків в чому... Ой, ой, о, опять о, пропало. Дивись, скільки десятків в чому, в цьому числі?
Е,
Ну, ти можеш подив...
е, двадцять два.
подивитися. Ні, тут є десятки і одинички. Перша цифра, яка ліворуч стоїть, це кількість десятків, два десятка.
Два.
А ось ця цифра, яка праворуч стоїть, вона вказує на кількість одиничок. Отже, скільки одиничок в цьому числі?
Два.
Так, дивись, що в нас виходить. В цьому числі у нас два десятка і дві одинички. Так, далі. А тепер, будь ласочка, назви число.
Два.
Дивись, два десятка. Це яке число? Як називається це число?
Двадцять.
двадцять. А тепер назви.
Двадцять.
Так, двадцять. А ось тут, дивись на екран, будь ласка, чотири десятка.
Чотири.
Як називається число, в якому чотири десятка?
Чотири десят. Чотири десят.
Ні. Забув? Як називається це число? сорок. <laughs> А тепер постав знак більше, менше чи дорівнює.
Сорок.
В тебе двадцять і сорок. Який ти знак поставиш?
М,
двадцять більше чи менше, ніж сорок?
Ну,
Як ти думаєш?
сорок більше.
Ну, ми з тобою зліва направо працюємо. Ми е, визначаємо число двадцять. Більше чи менше, ніж сорок?
Менше.
Так, молодчинка. А тепер постав знак і тут. Прочитай верхній рядочок е, це числа. Як називається це число?
Сорок.
сорок. А це?
П'ятдесят.
Так, став знак. Який ти знак поставиш? Більше, менше, дорівнює.
Менше.
Так, молодець. Далі називай число.
Сімдесят, тридцять десят.
тридцять. тридцять.
Тридцять.
сімдесят і тридцять. Який ти знак поставиш?
Менше.
сімдесят менше, ніж тридцять?
А більше.
Так, далі називай.
Більше.
Називай числа спочатку.
Вісімдесят.
І
Дев'ятдесят.
дев'яносто.
Менше.
Так, правильно, вісімдесят менше, ніж дев'яносто. Молодчинка. І остання. Нам потрібно скласти задачку. Пробуєш? Слухай уважно.
Ну да.
Треба буде записати приклад у зошит. У нас сьогодні з тобою в зошиті такі два приклади будуть. Так, будь уважний. Мама купила один десяток картоплі і три помідорки. Скільки всього овочів купила мама? Як ми запишемо розв'язання? Якщо у нас скільки всього, у нас приклад буде на додавання чи на віднімання?
На відніма, а, додавання.
На додавання. Отже, який же ти приклад запишеш у зошит? Мама купила один десяток картоплі. Це скільки?
Один десят.
<laughs> Назови число.
Один.
Ні. Вона ж купила не одну картоплю, а один десяток.
Одинадцять.
Ні.
Десятки.
Один десяток, один. Це число?
Скільки? Де?
Дев'яносто.
Десять.
Десять.
Ні, ні, десять. Сонечко, один десяток – це десять. <laughs> Ти забувся? Отже, дивись, матуся купила один десяток картоплі і три помідорки. Отже, яке ти число додаш до десяти?
Де, десять додати три буде тринадцять.
Ой, скільки всього мама купила овочів? Відповідь
Тринадцять.
тринадцять. Записуй. Запиши цей приклад. Хай сьогодні хоч два приклади у нас буде записано. Запиши десять, додати три. І запам'ятай, один десяток – це десять. Зробив?
Да ні.
Записуй.
Зробив.
Зробив. Отже, скажи, будь ласка, один десяток – це яке число?
Е, десять.
Десять. Супер. Ну що, ух ти, ти отримав п'яту зірочку. І тепер тебе чекає приз. У нас сьогодні підсумка не буде, ми закінчимо наш, наше заняття з тобою цікавим мультиком. Я знаю, ти любиш мультики про динозаврів.
Отже, подиви...
Откуда?
подивимося. Дуже прикольний. Сідай зручніше, дивись і відпочивай.
Ну, прикольно.
Сподобався? <laughs> Ну, молодець, ти сьогодні отримав приз. Скажи, будь ласка, що тобі більш сподобалося на занятті?
Не знаю.
Напевно, напевно, мультик дивиться. <laughs> Я зрозуміла. Ну що, містер Математик з тобою попрощався вже, до побачення тобі каже. І я тобі кажу до побачення.
Bye-bye.
До зустрічі, сонечко.